Сестро, ти чула, безпілотник угорі торохтить. Сестро, чи ти чула, ця сволота угорі торохтить? Я в сі мінорі співаю, а він вночі завиває. Він каже, що по мою душу летить. Сестро, дивись, яскравий промінь розпоров небеса. Ти бачиш, сестро, як прожектор розпоров небеса. Прожектор, мабуть, не лузер, він, як і я, старий блюзмен, і не промахується на басах. Та ти не думай, сестро, бахи ці то все кулемет. Не думай, сестро, злого, бахи то все наш кулемет. Стоїть, мов чапля в пікапі, та вбивче кидає краплі, комусь там в небі зараз буде не мед. Ой, життя комусь у небі стане не мед. Я взяв гітару, сестро, тут і він до нас прилетів. Ні, ти дивись, я взяв гітару, тут цей гад прилетів. Я в сі мінорі співаю, а він горить на увалі. А нещодавно як лайно торохтів, як на перкусії лайно торохтів. Сестро, ти знай, я доспіваю блюз новий до кінця. Не сумнівайся, сестро, блюз мій прозвучить до кінця. Ти підтягни динозавру і житимемо до завтра. А післязавтра я придбаю винця. От доп'ємо, що є, і знов до винця.